Рев мотору завчасно сигналізує про наближення бронетехніки. Екіпаж танку Т-64 повертається з бойового відпрацювання.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Старовинно, Ігор.
Приємно.
Дякую.
Яка у вас посада?
Я командир танку.
Який у вас на озброєнні танк?
Т-64.
Що це за танк? Наскільки він потужний? Які його характеристики?
Ну, який? Він багатофункціональний. Тобто, ну, знову ж це питали, ну, закриті позиції і пряма наводка. Пряма наводка – це безпосередньо, коли ти виїжджаєш і дуже близько до ворога. А закриті позиції ти на відстані до 10 кілометрів можеш і працюєш як артилерія. І більш точніше, ніж ці міномети і артилерія.
А чому танк точніший, ніж міномет і артилерія?
А в них снаряди, по-перше, з цими хвостами, воно дає стабілізацію. І наводять, там дуже чітко наводять в плані це праця з цією кропивою і направленням, мабуть, я не знаю. А так я не скажу навіть даже чому так. Ну, мабуть, стабілізатор на цих снарядах, тому що я бачив, на артилерії такого нема. Вони такі йдуть просто яйцем якимось.
Ну так, да, і з хвостиком таким.
Т-64 – радянський основний бойовий танк, озброєний 125-мм гарматою та двома кулеметами, один з яких зенітний. Корпус оснащений композитною бронею.
Які ви використовуєте снаряди?
Да усі, залежить від же ж функції. Якщо закрита позиція, в основному це осколочно-фугасні снаряди. Це такі більш важкі і, ну, думаю, знаєте, да? Ось, якщо пряма наводка, то там всі три можуть використовуватись, тому що можна працювати по будівлі, там ломи зайдуть, тобто це бронебійні, щоб повалити стіни, можна потім фугас запустити. Ну, тобто все докупи можна стріляти. Кумулятивний піде теж, він краще трошки по Як це?
Радіусу?
По радіусу так, краще, ніж бронебійний, навіть так на рази, але менше, ніж осколочний. Тобто, знову ж можна будівлю ну, постріл зробити, по бліндажах, він же ж запальний, при тому всьому ще, і цим траншеям. Ось.
Після кожного виїзду техніки обов'язково перевіряють технічний стан для того, аби виявити та усунути несправності перед бойовою роботою.
Проводимо повне ТО, заправка соляркою, заправка моторне масло, трансмісія і охолоджувальна рідина. Вода.
Як часто ви це робите?
Кожен день. Це обов'язково треба, вдруг утечка десь.
Техніка могла виконувати бойове завдання.
Може потекти. Якщо потече вода, то просто закипить.
А де більш доцільно використовувати танки? В боях у місцевих, наприклад, у місті, чи краще, коли це відкрита місцевість?
О,
Ну, тобто у нас зараз, якщо дивитися на наш напрямок, це можуть бути і бої в населених пунктах, так як фронт рухається, і можуть бути бої на відкритій місцевості.
так.
Де краще використовувати таку техніку, як ваш танк?
Да, також, мабуть, ну, всі функції, які він може випрацьовувати, мабуть, усе. Тому що так же ж само в будівлю може зайти. Щоб не йти на рожон, тому що можуть захищати їх з другої сторони, можуть стояти на відстані. Як артилерія відпрацював по тому будинку, де був ворог, завалив все. Тобто, і, мабуть, так же напряму, ну, це ж повинна бути теж підтримка, щоб там між містом туди-сюди і все. Він більш маневрений, він більш броньований від цього Бредлі, ну такі БМП, менш броньовані машини. А танк він більш броньований.
Цей танк більш броньований, ніж Бредлі?
Ну, типу так, мабуть. Тому що, ну, а як, якщо ну, танка там скільки там казали, 155 десь міліметрів, наверное, броня, сталь. А у <coughs> Бредлі, ну, на рази, наверное, менше. Він же ж, йому ж рухатись треба, він швидше. Він би і не потягнув, якщо б був би, ну, більше броні було би.